Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати скумбрію пряного посолу. Нам знадобиться 1 кг скумбрії, попередньо я її вже почистила та промила, 100 г солі, 50 г цукру, 60 г оцту, 1 чайна ложка з гіркою гірчиці, 1 чайна ложка коріандру, 2 лаврових листочка і тут по 12 горошин чорного духм'яного перцю та чорного звичайного. І також знадобиться 1 літр води. Зробимо маринад. Вливаю воду, додаю сіль, цукор, гірчицю та всі наші спеції і лавровий листок. Маринад відправляю на вогонь. Після закипання проварю 2-3 хвилини, вимикаю і залишу до повного охолодження. До охолодженого маринаду вливаю оцет та перемішую. Тепер скумбрію перекладаю в посуд, в якому буду її солити. В мене це буде бутилка з-під води, верхню частину я відрізала, вкладаю сюди рибу та заливаю нашим розсолом маринадом. Скумбрію відправляю в холодильник і буду маринувати 3 доби. А якщо ви вирішите порізати на шматочки, то через добу вже зможете смакувати смачною пряною скумбрією. Друзі, ось така смачна, ніжна та соковита рибка в нас вийшла. Ось так вона виглядає, дуже смачно пахне і дуже класно тримає форму. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.